Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі глядачі Живого телебачення. На каналах Живого телебачення у Фейсбуку та Ютубі розпочинається трансляція молитви «Ангел Господній» під проводом Святішого Отця Франциска з українським коментарем. Сьогодні Римо-католицька церква переживає 19-ту звичайну неділю, під час якої на літургії читається такий євангельський уривок від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде їм служити. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський».
Уже за мить у вікні апостольського палацу у Ватикані Святіший Отець з'явиться для того, щоб привітати зібраних на площі Святого Петра паломників та виголосити недільну проповідь на євангельський уривок, який ми щойно почули. Святіший Отець пояснить ці слова Ісуса Христа, які сьогодні звучать на літургіях. Відтак промовить молитву, стародавню богородичну молитву «Ангел Господній». До трансляції продовжують приєднуватися нові і нові глядачі, наші брати і сестри, молільники. Вітаємо кожного, хто сьогодні в цю недільну пору збирається на молитву під проводом Вселенського архієрея. Ось він з'явився в вікні апостольського палацу, Папа Франциск. Вітаємо його нашим привітом і приготуємося вислухати його пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Nel Vangelo della liturgia odierna, Gesù parla ai discepoli per rassicurarli da ogni paura e per invitarli alla vigilanza.
В Євангелії сьогоднішньої літургії Ісус промовляє до учнів, щоби заспокоїти їх
Sono due le esortazioni fondamentali che rivolge loro.
і позбавити їх усякого страху і закликати їх бути пильними.
La prima è: non temere, piccolo gregge.
Він звертає до них два основних заклики.
La seconda è: siate pronti.
Перший – не бійся, мале стадо. Другий – будь готовий.
Non temere e siate pronti.
Будьте готові.
Si tratta di due parole chiave per sconfiggere le paure che a volte ci paralizzano e per superare la tentazione di una vita passiva, addormentata.
Не бійтеся і будьте готові. Йдеться про два ключових слова, щоб перемогти страхи, які іноді нас паралізують, і подолати спокусу пасивного сплячого життя.
Non temere e siate pronti.
Не бійтеся і будьте готові.
Soffermiamoci su questi due inviti. Non temere.
Зупинімося на цих двох запрошеннях.
Per prima cosa Gesù incoraggia i discepoli.
Не бійтеся.
Appena finito di parlare della cura amorevole e provvidente del Padre, che si preoccupa dei gigli del campi e degli uccelli del cielo e quindi tanto più i suoi figli.
Насамперед Ісус підбадьорює учнів. Він щойно закінчив говорити їм про люблячу і дбайливу турботу Бога Отця, який піклується про польові лілії та небесних птахів, а отже тим більше про своїх дітей.
Perciò non bisogna affannarsi e agitarsi.
Тому не треба хвилюватися, турбуватися.
La nostra storia è saldamente nelle mani di Dio. Ci rincuora questo invito di Gesù a non temere.
Наша історія міцно перебуває в руках Бога.
A volte, infatti, ci sentiamo imprigionati in un sentimento di sfiducia e di angoscia.
Нас підбадьорює це запрошення Ісуса не боятися. Іноді насправді ми почуваємо себе ув'язненими почуттям недовіри і страждання.
È la paura di non farcela, di non essere riconosciuti e amati, la paura di non riuscire a realizzare i nostri progetti, di non essere mai felici e così via.
Маємо страх не змогти чогось зробити, бути невизнаними чи нелюбленими, бути не в змозі реалізувати свої проєкти, інколи радше ніколи не бути щасливими.
E allora ci affanniamo per cercare soluzioni, per trovare qualche spazio in cui emergere per accumulare beni e ricchezze, per ottenere sicurezze.
Ми боремося за те, щоб знайти ті чи інші рішення, знайти певний простір існування, накопичення благ і багатства, намагаємося отримати безпеку.
E come finiamo? Finiamo per vivere nell'ansia, finiamo per vivere nella preoccupazione costante.
І в кінцевому результаті ми живемо в постійній тривозі і турботі.
Gesù invece ci rassicura: non temete, fidatevi del Padre che desidera darvi tutto ciò che realmente vi serve.
Ісус натомість заспокоює нас: не бійтеся, довіртеся Отцеві, який бажає дати вам усе те, що вам потрібно.
Già vi ha donato il Figlio, il suo regno, e sempre vi accompagna con la sua provvidenza, prendendosi cura di voi ogni giorno.
Він уже вам дав свого Сина, своє царство і завжди супроводжує вас своїм провидінням, піклуючись про вас кожного дня.
Non temere. Ecco la certezza a cui attaccare il cuore.
Не бійтеся.
Non temere, un cuore attaccato su questa certezza.
Ось певність, до якої треба прив'язати наше серце.
Temere.
Не бійтеся, не бійтеся, прив'яжімо до цього запевнення наше серце.
Ma sapere che il Signore veglia con amore su di noi e non ci autorizza a dormire, a lasciarci andare alla pigrizia.
Але знання того, що Господь дбає про нас із любов'ю, не дає нам права спати, дозволяти собі лінуватися.
Al contrario, dobbiamo essere svegli, vigilanti. Amare infatti significa essere attenti all'altro, accorgersi delle sue necessità, essere disponibili a ascoltare e accogliere, essere pronti.
Навпаки, ми повинні бути пильними, бути чуйними, чувати. Власне, любити означає бути уважним до інших, усвідомлювати потреби інших і бути готовими вислухати і прийняти, бути готовими.
Seconda parola, siate pronti. È il secondo invito di oggi.
Друге слово «будьте готові» – це друге запрошення, яке звучить сьогодні.
È saggezza cristiana. Gesù ripete più volte questo invito e oggi lo fa attraverso tre brevi parabole, incentrate su un padrone di casa che nella prima ritorna d'improvviso alle nozze, nella seconda non vuole farsi sorprendere dai ladri e nella terza rientra da un lungo viaggio.
Це християнська мудрість, і Ісус повторює це запрошення кілька разів. Він говорить про господаря в першій з притч, де той раптово повертається із весілля, в другій, де він чуває, щоб не бути,
In tutte il messaggio è questo: bisogna stare svegli, non addormentarsi, cioè non essere distratti, non cedere alla pigrizia interiore, perché anche nelle situazioni in cui non ce l'aspettiamo, il Signore viene.
щоб злодій раптово не застав його, а в третій повертається з далекої подорожі. В кожному звучить одне й те саме послання, той самий заклик. Не треба спати, не можна засинати, не треба, тобто, відволікатися, не піддаватися лінивству, бо навіть в тій ситуації, в якій ми не очікуємо, прийде Господь.
Avere questa attenzione al Signore, non stare addormentati, bisogna stare svegli. E alla fine della nostra vita ci chiederà conto dei beni che ci ha affidato.
Треба бути пильними. І в кінці нашого життя Господь запитає про нас звіт про довірені нам блага.
Per questo vigilare significa anche essere responsabili, cioè custodire e amministrare quei beni con fedeltà.
Звідси означає, що бути пильним означає бути відповідальним, тобто вміти охороняти і управляти тим добром, який Господь нам довірив з вірністю.
Tanto abbiamo ricevuto la vita, la fede, la famiglia, le relazioni, il lavoro, ma anche i luoghi in cui viviamo, la nostra città, il teatro, tante cose abbiamo ricevuto.
Ми отримали так багато – життя, віру, сім'ю, стосунки, роботу, але також місця, в яких ми живемо, наші міста, творіння навколо нас.
Proviamo a chiederci, abbiamo cura di questo patrimonio che il Signore ci ha lasciato? Ne custodiamo la bellezza oppure usiamo le cose solo per noi e per le nostre convenienze del momento?
І спробуємо запитати себе, чи ми дбаємо про цю спадщину, яку Господь нам залишив. Ми зберігаємо їхню красу, чи використовуємо ці речі лише для себе і для зручності теперішнього моменту.
Dobbiamo pensare un po' questo. Siamo custodi del creato che ci è stato dato? Fratelli e sorelle, camminiamo senza paura, nella certezza che il Signore ci accompagna sempre e restiamo svegli perché non ci succeda di addormentarci mentre il Signore passa.
Брати і сестри, крокуймо без страху і з певністю, що Господь завжди нас супроводжує. І будьмо пильними, щоб не заснути в той час, як Господь проходить.
Sant'Agostino diceva: ho paura
Святий Августин говорив: «Я боюся,
che il Signore passi e io non me ne accorga.
Di essere addormentato e non me ne accorga che il Signore passa.
що Господь пройде, і я пропущу цей момент.
State svegli. Ci aiuti la Vergine Maria che ha accolto la visita del Signore e con prontezza e generosità ha detto il suo eccomi.
Будьте пильними, бійтеся пропустити той момент, коли проходить Господь. Нехай допоможе нам Діва Марія, яка прийняла відвідини Господа і швидко та щедро сказала своє «Ось я».
Angelus Domini nunciavit Maria.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай станеться мені за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam tua, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem a resurrectionis gloriam perducamus.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню прийняли втілення Христа Твого Сина через Його страсті і хрест, були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Per Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
За наших померлих, вічний упокой подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить.
Requiescant in pace.
Нехай спочивають у мирі.
Sit nomen Domini benedictum.
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle, desidero salutare con soddisfazione la partenza dai porti dell'Ucraina delle prime navi cariche di cereali. Questo passo dimostra che è possibile dialogare e raggiungere risultati concreti che giovano tutti.
Дорогі брати і сестри, хотів би привітати перші кораблі із зерном, які відправилися з українських портів.
Pertanto tale avvenimento si presenta anche come un segno di speranza e auspico di cuore che seguendo questa strada si possa mettere fine ai combattimenti e arrivare Una pace giusta e duratura.
Я хотів би цим жестом, цей жест нам показує, що можливо діалогувати. Я хотів би закликати, щоб цією дорогою, дорогою діалогу, був покладений кінець
Ho appreso con dolore la notizia dell'incidente stradale avvenuto ieri mattina in Croazia.
війні в Україні.
Alcuni pellegrini polacchi diretti a Medjugorje hanno perso la vita, gli altri sono rimasti feriti. La Madonna interceda per tutti loro, per i familiari. Oggi è la giornata culminante del pellegrinaggio europeo dei giovani a Santiago di Compostela, rinviato dall'anno scorso che era anno santo compostellano. Con gioia benedico ciascuno dei giovani che hanno partecipato e benedico anche quanti hanno lavorato per organizzare e accompagnare questo evento.
Святіший Отець пригадав про трагедію, яка сталася в Хорватії з польськими паломниками, частина яких загинули, а частина є поранені.
Che la vostra vita sia sempre un cammino con Gesù Cristo, un cammino verso Dio e verso i fratelli, un cammino nel servizio e nella gioia.
І висловив свою близькість із усіма постраждалими внаслідок трагедії. Також вітає Святіший Отець усіх паломників, які беруть участь в молодіжному паломництві до Сантьяго де Компостелла.
Ora rivolgo un saluto a tutti voi, romani, pellegrini di vari paesi, in particolare i fedeli di Malta.
І зараз вітає також тих прочан, які прибули на площу Святого Петра до Ватикану для молитви із ним, зокрема паломників з Мальти.
Saluto il gruppo di Crevalcuori, i giovani della diocesi di Verona
Вітає також представників інших організацій та спільнот, зокрема паломників з дієцезії Верони та інших міст Італії.
e quelli dell'Oratorio Don Bosco di Tolmezzo. Auguro tutti una buona domenica. Per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Усім вам бажаю гарної неділі, каже папа, і, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного вам обіду і до побачення. Цим побажанням завершується сьогоднішня молитва і зустріч з Папою Римським Франциском по нас, які єднаємося з ним в цій молитві за допомогою прямої трансляції, зокрема на каналах Живого телебачення і усіх тих прочан, яких за підрахунками жандармерії Швейцарської гвардії бере участь в таких молитвах близько 20 тисяч. Усім вам, дорогі в Христі брати і сестри, які єдналися з Папою у цій молитві на каналах Живого телебачення, сердечно дякуємо. Бажаємо гарного недільного дня і Богом благословенного наступного тижня. Для вас сьогоднішню проповідь Папи та молитву коментував, перекладав отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Дякуємо ще раз усім за участь. Слава Ісусу Христу!